Доброго ранку. Сьогодні у нас холодний такий ранок, вітряний. Таке ось сонце якесь інтересне за хмарами там сховалось. Такий вітрюган, холоднече. Обіцяють дощі на 3 дні. Вчора один день був дощу, трішки-трішечки там покапало. Земля ось така, як порох. Нічого не сходить. Пшеничка в нас жовтіє. Наша перша клубничка. Назбирали. Ось така ось. Зараз подивимось дітлахів нашої каліфорнійки. Ось тут у нас вони сидять. Троє таких кабаняток. Я б сказала, кабаняток. Ось, о, дивіться, які. Ой! Дивіться, яке гарне. Ой, сидить. Ой, тихо, тихо. Таке кабанятко, кабанятко таке. Ну, давай я тебе красиво посниму, диви. Таке колеса. Таке колеса, сидіваться. Таке красиве. Таке красиве. Ось, о, ось, дивіться. Ага, такі гарнючі, погано видно. Ось розпливчато. Ці наші красунчики тут сидять. Зараз вже вечеріє, тому дуже так не видно. От лампочки світло погане. Отак. Отак. І сьо. І сьо. Ось о, тут ціла команда. Ось о. Ку-ку. Тут теж, ой, тут голодні, їх тут дуже-дуже багато, ми навіть не знаємо, скільки їх штук. Тут у нас гніздо у мами отак аж туди. І тут є. Ой, ой, ой! <laughs> Дивіться, який ось, ось який гарний вискочив. Ой, ой, ой. Такі гарнючі. Хочуть кушать. Мама, напевно, буде вже скоро їх годувати, чи вони якось там по черзі, не знаю. Але їх тут дуже багато, прям дуже. Різні, всякі різні тут. І рябенькі, і біленькі, там воно і чорнесенькі. І які хочеш. Гарнючі кроленятка. Це кроленятка каліфорніки. Так сплять.
Отак ось. Вони такі білесенькі. Вже ледь видно, чорніють носики. Сплять, не хочу їх будити. Такі ось класнючі. Ось тут у нас ще одне гніздечко. Ось кроленяточка там дуже далеко. Воно хочу взяти одне, подивитись. Опа. Ось. Чорнесеньке. Чорнесеньке маляточка. Отак, ану. І так, а що ви всі чорнесенькі? Ану йди. І ще ось якась. І ще якась. І теж чорнесеньке. Бачите, такі малесенькі. Ай, цього разу у мамки всі, всі чорненькі. Ну, бачите, такі. Всі чорнесенькі, всі гарнесенькі. На цей раз в неї не дуже їх багато.
Баранчик, іди сюди. Ось і все. Радіють, папка прийшов. Чого? Що таке? Іди сюди. Іди сюди. Іди до мене. А чого? Ну, давай.
Нарешті ми дійшли до балочки. Як хочеш. А ти вигнав на вулицю? <laughs> Ну гони, тут міста хватить. Зараз будемо пасти два стада. <laughs> Що це буде, не знаю. Але щось буде. Все, біжать наші малі до здорових. Це здорові пасуться, а це малі. Боже, качечки довольні, кахкотять, а малі пішли до великих. Хоч би не билися, <clears throat> вони в загрожки там поряд, то я думаю, може, вони там трішки подружились за 2 дня. Каченятка такі довольні, страшно. А це більшенькі, не билися трішки. Так що вони зараз поки зайняті цим травичкою. Ось малі, боже, налетіли, луплять.
Хто-хто, а каченята довольні. Малеча перший день на випасі. Почувають себе причудово. Це друга партія, що я вам розповідала, що наші гусенятка і каченятка живуть разом в одному стаді. Не б'ються, хорошо себе почувають. Старші гусенятка ось поряд пасуться. Трішки щось такі чорненькі були, трішечки там їх дзьобали, але зовсім-зовсім мало. Будемо надіятися, що вони подружаться, і будемо ганяти їх пасти разом. Було б набагато краще, тому що не завжди є можливість пасти їх окремо. Ось, бачите, ходять разом. Куда, куда, куда? Все, все. Дальше не йдемо, дальше не йдемо. Ось вже вони в одному стаді тут. І більші, і менші. В садочку вони у нас сидять там. Загони окремо один від одного. Так що якось так. Якось так вони пасуться. Ось у малий один притисався до здорових і нічого собі так стоїть. Ніхто його не кусає. Добре. Якось так. Малеча трішки відокремлюється, але це не страшно. Дуже я довольна. Перший раз. Ці великі нас теж ще не дуже привикли, тому, напевно, вони і не б'ються. А може, тому що вони не вдома, не в своїй загородці. Не лізьте сюди. Так що, отако. Зараз будемо продвигатись трішки туди до вулиці. І будемо туди йти далі. Далі вже додому. Ось такі ось красені наші. Ці вже такі в пір'ячці. Качками я взагалі вообще дуже задоволена. Такі непримхливі, такі гарнючі. Травичку люблять, пасуться. Ці малечі щось трошки вже бігає, вже наїлася. От так, отак.